Північнокорейські втікачі виступили в ООН у Женеві, щоб викрити порушення прав людини у своїй країні та закликати розслідувати і документувати ці злочини. Як очікують, Рада з прав людини розгляне пропозицію Є С доповнити доповідь дві тисячі чотирнадцятого року про ситуацію в К Н Д Р. У ній зафіксовані серйозні порушення, які є злочинами проти людяності. тридцятитрирічний Кім попросив не називати його повного імені, щоб захистити рідню, яка лишилася на батьківщині. Каже, що готувався до втечі п'ятнадцять років і торік човном переплив до Південної Кореї. Утік із вагітною дружиною.
내가
Я мав свій бізнес із видобутку золота. Коли він став успішним і я зміг добувати багато, влада знайшла причину, щоб його відібрати. Я був дуже злий, але нічого не міг вдіяти. Я не міг жити в цьому пеклі. Вирішив переїхати до країни, де зможу вільно займатися тим, чим хочу.
Зі слів Кіма, під час пандемії влада конфісковувала їжу. Людям ледь вистачало, щоб вижити.
뭐 경제적으로
Ситуація була настільки поганою, що люди навколо зазвичай помирали з голоду.
흔하게.
Інша втікачка розповіла, як утекла, перепливши річку Туманган, що частково розділяє К Н Д Р і Китай. Близько двадцяти інших правозахисних організацій закликають ООН підготувати нову доповідь про ситуацію з правами людини в Північній Кореї. За їхніми даними, Пекін недавно вислав коло п'ятисот північнокорейців-утікачів. Припускають, що їх тепер можуть запроторити до трудових таборів чи навіть стратити.